На кожній нашій квартирі є правила проживання для гостей на двох мовах: на українській і на англійській. Розкажу дуже цікаві речі, пов'язані з цими рамками. Колись раніше ми кріпили рамки або на шуруп, або на цвях, і було таке нерідке реч, що вони зовсім падали і розбивалися, або інколи приходили в квартиру, а і цих правил зовсім немає. Потім ми стали їх кріпити статично, щоб їх неможливо було зняти. Але виникло через там деякий час інше питання, що коли ми щось додавали там в текст, наприклад, от зараз у нас є думка там додати QR-коди. І як це робити? Тому що вони капітально закріплені. Тому ми знайшли рішення. Купили отакі от фоторамки IKEA. В IKEA зробили отакий проріз. І тепер ми можемо акуратненько пінцетом достати і змінити наше правило. Ось таке ноу-хау від нас.